Вам послання від вищих сил. Що сьогодні, що вони хочуть нам передати, яку інформацію? Хм. Загляньте в книгу. Яке... От дивіться, що тут написано. Яке питання зараз вас не турбувало, ви його можете знайти у книзі. Слова, які ви знайдете, принесуть вам інсайт, тобто вам рішення, яке ви шукали. От дослухайтесь цієї поради. Ось саме так написано на цій карті. Це дослівний такий переклад. Так, ну давайте ще подивимося на картах, що ж це за така підказка, яку ви хочете почути і яку ви можете просто зараз, взявши книгу, відкривши на будь-якій сторінці, з заплющеними очима, ткнувши пальцем на якісь рядки, прочитати їх, і саме в тих рядках буде критися вам підказка. Думаю, ви вже таке робили, і в нас вже навіть такі карти випадали раніше. Так, у вас є сумніви щодо прийняття рішення. Це рішення стосується в більшості з вас саме сімейних стосунків, гармонії в родині. Вам потрібно це рішення прийняти по справедливості, по страшному суду, це важливо для вас. А ви щось роздумуєте, ви сумуєте, ви не бачите якоїсь перспективи, яка є, а ви її не бачите. Вам ця підказка необхідна, тому ще одна четвірка випадає, дві четвірки підряд. Ви тримаєтесь за якусь стабільність, ви чогось не бачите. Поза своєю стабільністю є щось, чого ви не бачите. Вийдіть за межі свого комфорту. І ви помітите якийсь знак, якусь підказку. Вам потрібно вже е, вирушати в майбутнє. А ви, напевно, ще вагаєтеся, ви не знаєте, як це зробити, з ким, можливо, можливо, якийсь вибір у вас такий стоїть. Можливо, переїзд потрібно здійснити. Так от, вам його потрібно здійснити. Можливо, обрати партнера. Ось показують спогади з минулого, дуже приємні у вас є про людину. Ця людина, напевно, ваш колишній чи колишня. І ви про неї думаєте довгий час. І це вам потрібно зробити вже якийсь вибір. Вибір, який би вам приніс сім'ю, благополуччя в сім'ї. Знаєте, і в матеріальному положенні, і в моральному, щоб ви себе відчували наповнено, щасливо. Так от, знайдіть книгу, відкрийте і подивіться на підказку. Ну і також дослухайтесь до порад карт.